А Львів, 6 квітня 2025 року. Бачите, як засипало снігом. Можна висоту сніжного покрову побачити. Розчистити, щоб прочитати табличку. Тут квіти. Піднімемось трошки нагору, зробимо так кілька кроків, перейдемо через дорогу. Це меморіал Героїв Небесної Сотні. У нас сьогодні прогулянка присвячена тому, що ми дивимося на сніг. Дивимося, як місто засипало снігом. Дивимося, переглядаємо. Буде що згадати. Ви, до речі, коли пам'ятаєте найпізніший сніг? Я найпізніший сніг пам'ятаю, як падав 9 травня. Ну, це так вже трошки давніше було. Моя мама пам'ятає, сніг 12 травня був. А в той день, як 12 травня падав сніг, йшла одна жінка старша, дуже старша. Це давно було. І розказувала, що вона пам'ятає, коли сніг падав 1 червня. Це в наших краях. Львів і околиці. Тут теж квітнуть тюльпани. І їх теж присипало снігом. Меморіал Героїв Небесної Сотні. Внизу видно трамвайчики. О, пішов трамвайчик. Це дев'ятка. Дев'ятка колись ходила в вокзал через центр. А зараз дев'ятка ходить трошки інакше. З центру ходить на Торфяну. Там, де колись була зупинка кінцева четвертого трамваю. Четвертий тепер ходить з вокзала залізничного на Сихів. Ну, це для тих, хто давно не був у Львові, хто не в курсі, бо хто у Львові регулярно буває, всі в курсі цих змін. А і тут теж квітуче дерево, яке теж засипало снігом.
Ми ще пройдемося з вами до саду живої пам'яті героїв АТО. Щоб на ратуші банка 11 година. Ще кілька днів буде так холодно. Кілька днів ще буде сніг. Орієнтовно до 10 квітня. Від 6 до 10 сніжитиме. Морозець буде вночі, бачите, знову ж таки квітуче дерево. Велодоріжка, ми йдемо, до речі, по велодоріжці. Повертаємо вона праворуч. В сад, так як ми вам обіцяли. Ну, на самій площі ринок важко оцінити, так, скільки снігу випало, а отут ми бачимо, що сніжок є. І знову ж таки вже це вже яблуні і груші починають квітнути. Іде сніг. А лича черешня, вона навіть відквітла. Колись на високий замок можна було підняти звідти, подивитись, там теж гарно все засніжено. Ну, станом на зараз досі не відновлені екскурсії на високий замок. У нас є відео з цієї території, де ми йдемо зараз, з цього саду живої пам'яті героїв АТО. І в літню пору, і в осінню традиційно, і в весняну. Ну і от зараз, <laughs> до речі, це чергове весняне відео. Я хотів сказати зимове, ну весна ж. 6 квітня. Сніг буде лежати не тільки один день, не тільки сьогодні. Ну, принаймні такий прогноз погоди. І вийдемо трошки на вуличку Ужгородську.
У нас є відео теж з Ужгородської, ми гуляли тут неодноразово. Ужгородська у нас спочатку буде вулиця Льва, ну або Лева. Не знаю, правильно, Льва, Лева. На вивісках Льва. А от донизу Ужгородська спускається до колишнього дворика загублених іграшок. Дворика вже давно нема. До вулиці Мукачівської. Ну і спускається Ужгородська до площі Старий Ринок. Тобто у Львові є площа Ринок, а є площа Старий Ринок. Вона тут ліворуч вниз. А направо парк Високий замок. А зараз ми побачимо, тут знову ж таки видно гарно дерева засипані снігом. Квітучі дерева. Форзиція, я розумію, алича. Це все сніжком присипало. Тобто дерева квітли, квітли собі, і тут раптом пішов сніг і їх присипало снігом. Дерева і тюльпани. А, і тут теж, бачите, кущі присипало снігом. І там далі форзиція буде присипана снігом знову ж таки. Вже все зеленіє, а пішов сніг. А я ходимо, як я вам обіцяв. Внизу площа Старий Ринок. Пройдемо ще колись через територію колись <laughs> дворика загублених іграшок. Забутих тут. Давно не знімав відео, заговорююсь, втратив кваліфікацію. А тут цей був дворик. До речі, деякі путівники по Львову досі подають його як існуючі. Ну, іграшки прибрали ще. Вже років 5 їх нема. А ожеледиця. Чути, як сніг рипить під ногами. Ну, температура від'ємна. Площа Старий Ринок. Вашій увазі.